Вітаю, шановні. Ранок 25 вересня. Зацініть. Це в мене такий куточок чарівний. Ось до цих пір, а там далі зовсім інша територія. Ось вон. Чарівний куточок. Які вони красунчики. Оцей тютюн запашний. А гайлардія. Краса. А подивіться, ось вони, цинії. Бачите, вони ще й корисні. Бджілки прилітають. Там ще айстра із цинією. Красуні гайлардії. І ще вам ось біля самої бочки ось прохідчик, бачите? Отака краса в мене росте. Квітують, квітують і квітують. Навіть такі тримаються ще. Ось така. Це ж я хочу вам показати, що очі не можеш відірвати. Ой, вибачайте. Ось вони. Оце такий букет. Цинії. Маленькі, невеличкі, бачите, які? Але вони дуже красиві. Ну і ще хочу насіння взяти з айстри, тому тримаю отакі, які є. Одна низенька, друга чуть вища. Ну, і привіт, мудра сова. Ось оце цей куточок, який біля теплиці, який мене радує. З якої сторони не зайдеш, квітує гарненько. Ось іще цинії. Подивіться, які вони гарнюні, а цей колір жовтенький який, як сонечко. Ось така краса. Ну, морозу не буде, то буде триматися краса. А оце просо. Ох, і гарненне. Ну, і ще символ наш. Тримається. Бачите, який жовтенький, гарненький. Підв'язала, бо давно би вже впав, а він тримається. А це такий куточок. Бачите, як гарно. Осінь, осінь. Добра вам, миру і всього вам найкращого.